От, щоб в залі була тишина. Друзі, я ще раз вітаю вас і дуже радий сьогодні всіх вас бачити. Тому що для християн сьогодні особливий день, особливе свято. І крім всіх тих інших подій, про які ми говорили, які сьогодні згадують віруючі, ми сьогодні також будемо згадувати, як народилася перша церква. Будемо згадувати народження першої церкви. І я думаю, що всі, хто відвідує Українську біблійну церкву, ви по-особливому відчуваєте цей день. Тому що зовсім недавно, порівняно недавно, була народжена наша Українська біблійна церква, і для нас це особлива подія. Особливо ті, хто брав участь у цьому. І знаєте, коли ти дивишся, як народжується щось нове, це дуже приємно. І тому, я думаю, для всіх нас це свято особливо близьке, свято народження церкви. І сьогодні я пропоную і хочу, щоб ми разом молилися молитвою подяки за церкву, за живу церкву. І хоча на землі церква поділена на різні деномінації, на різні вчення, на різні течії, кожна церква має різну назву, старається якось назвати церкву по-особливому. Але всі ми, віруючі люди, ми розуміємо, що у Бога існує тільки одна церква – церква Ісуса Христа, яку Він створив, яку Він полюбив, за яку Він віддав себе в жертву і яку Він приведе в своє царство на небеса. І сьогодні ми будемо дякувати за це. І перед тим, як ми прочитаємо декілька текстів, ми пороздумуємо над ними, я би хотів, щоб ми задали собі питання. Я думав сам відповідати на це питання, але давайте так от по-свойськи, по-домашньому. Я хочу задати питання вам, дорога церква. Що для вас, або що особливо для тебе означає церква? Отак буквально в двох словах, хто хоче сказати, що, я не знаю, дядя Юра, що для вас означає церква? Сім'я, амінь, слава Богу. Дімка, що для тебе означає церква? Служіння, слава Богу. Олексій? Амінь. Мірча, що для тебе церква? Слава ти Бога. Юрчик, що для тебе є церква? Собрання святих. Дядя Женя, ви як найстарший, скажіть нам, що для вас є церква?
Церква – це є тіло Христове, в якому живе Дух Божий.
Амінь. Амінь. Слава Богу. Знаєте, дуже приємно мати справу з віруючими людьми, тому що ми знаємо правильні відповіді. Це дійсно і тіло Христове, і сім'я, і, і багато ми можемо говорити про церкву. Але знаєте, чому я задав це питання? Я дивився якось інтерв'ю одне. Вірніше, не інтерв'ю, хлопці задавали питання на вулиці людям, що таке для вас церква? І, на жаль, багато людей, які живуть без Бога, вони не знають, що таке церква. Вірніше, не мають правильної уяви, що таке церква. На жаль, для багатьох людей у цьому світі церкву вони розглядають як якусь будівлю, як якийсь храм, гарний храм.
Церква – це місце, де можна прийти і поклонитися. Люди так уявляють собі церкву. Церква – це місце, де ти можеш прийти, побути, посидіти в тишині, якось так от відчути якусь особливу атмосферу і потім піти додому. І знаєте, що навіть е, деякі з нас, ну, може не свідомо, але ми також говоримо помилково, що я ходжу до церкви. Я після церкви, ми йдемо кудись там обідати. У нас церква раз на тиждень, в неділю на другу годину. І таке враження складається, що церква – це місце, куди ти можеш прийти, побути, якось наповнитися і потім піти в щось окреме своє життя, продовжувати займатися якимись своїми справами. Що церква, вона десь в стороні від мого життя, що це те якесь місце, куди ми можемо приходити. Але, друзі, Біблія нам відкриває зовсім інакше, набагато глибше розуміння, що таке є церква. І сьогодні я хочу, щоб ми розглянули три пункти, що для нас означає церква. І перший пункт – це церква як тіло Ісуса Христа, те, що сказав дядя Женя. Біблія нас вчить, що церква – це є тіло Ісуса Христа. Я прочитаю перше Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ісус каже, Павло каже до віруючих людей, ви є тіло Ісуса Христа, а окремо ви є членами. Подібне місце в післанні до Римлян Павло каже, дванадцятий розділ, бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії. Так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари згідно з даною нам благодаттю. Ми прочитали, що апостол Павло, він порівнює церкву з тілом Ісуса Христа, де Ісус Христос є головою цього тіла, Він є головою церкви, а ми, решта, ми є члени цього тіла. Також ми розуміємо, що ми всі об'єднані між собою, так каже Біблія. Не може член тіла існувати без тіла. Якщо відсікти палець, він, ну, він не буде жити, він стане мертвим. Тіло без нього проживе, хоча це буде боляче, це буде неприємно, але палець без тіла не може жити. І ми повинні розуміти, що якщо ти член тіла Христового, ти не можеш жити сам по собі. Ти є в цьому тілі. У всіх одна, у, у нас, Біблія каже, одна мета. Всі ми прагнемо на небеса. І кожному з нас Бог дав, кожному члену цього тіла ми маємо свою функцію для того, щоб це тіло правильно функціонувало. Щоб це тіло правильно функціонувало. І саме тому Бог наділив кожного з нас особливими дарами, особливими, особливими здібностями, особливими талантами. Дуже важливими талантами для церкви, для тіла Христового. Дуже особливими талантами, які кожен з нас повинен використовувати для збудування тіла Христового.
І Біблія каже, що різні дари. Один може служити словом, один може служити ділами, хтось може фінансово служити, хтось молиться, хтось приймає людей. Дуже багато різних дарів. І вони всі важливі в тілі Христовому, щоб це тіло розвивалося правильно і йшло в правильному напрямку. Тому кожен член церкви, він дуже важливий для Господа. Ще одна особливість церкви як тіла Христового, Біблія нас вчить, що коли радіє один член тіла, з ним радіє все тіло. Всьому тілу приємно, все тіло радіє, так само і в церкві Бог каже, що коли одному члену церкви радісно, то вся церква радіє. І з іншого боку написано, що коли страждає один член тіла, страждає все тіло. Коли нас болить оцей палець, то все тіло страждає від цієї болі. І ми робимо все можливе, щоб загоїти цю рану. І то саме Біблія каже в церкві. Якщо страждає хтось, якийсь член церкви, то ми повинні страждати разом з ним. І я хочу, щоб ми задали собі питання, а чи, чи радію я за успіхи брата чи сестри? Чи радію я, коли мій брат успішніший, чи Бог його якось по-особливому благословив? Чи приносить мені це радість? З іншого боку, чи страждаю я з тим братом, який сьогодні переживає якусь біль, якусь скорботу? Чи болить моє серце за нього? І що я роблю для того, щоб зменшити цю біль? Тому що саме такою Бог створив церкву, щоб ми переживали один за одного. Скажіть, будь ласка, а чи може бути член церкви, ну, пробачте за таке порівняння, але чи може бути член церкви трутним? Знаєте, що таке трутень? Трутень – це бджола, а, хто не знає. Бджола, яка дуже схо-, це схожа на справжню бджолу, вона живе в тому самому вулику, вона так само жужжить, так само літає, але вона нічого не робить, ця бджола. Вона живе за рахунок інших бджіл, вона не трудиться, вона нічого не збирає, вона просто живе в цій сім'ї і нічого не робить. Так от, чи може бути член церкви, пробачте, таким, ну, як, як сказати, духовним трутним, чи як, чи може бути таке? І, на жаль, з практики ми знаємо, що таке є. І це важко для церкви, коли церква несе за собою таких людей, які не хочуть нічого робити, які не хочуть нічого допомагати, тільки користуватися. І це неправильна позиція. Я якось дивився одну передачу про місіонерку, і вона була більше тридцяти років місіонеркою в Росії, десь на Дальньому Сході, там дуже далеко. І коли почалася війна, вона змушена була переїхати, вона каже, що почалося до неї там багато претензій, не дивлячись на те, що вона тридцять з лишнім років посвятила там служінню, і вона змушена була тікати звідти.
І коли вона приїхала в Україну, в свою, в своє місто, то, каже, багато родичів, багато друзів їй вже казали, ну хватить з тебе служіння, вже заспокойся, ти не заміжня, займись своїм життям, подумай про себе, ти вже стільки Богу послужила, що достатньо для тебе. Але вона каже, я так не можу. І коли, каже, я вибирала церкву, я вибирала церкву там, де я могла би бути корисною. І каже, цю церкву, яку я вибрала, я підійшла до пастора і кажу, якщо ви мені дасте хоч якесь служіння, я буду членом вашої церкви. Друзі, і це нормальний підхід, коли ми шукаємо церкву не тому, що нам вигідно, а де ми можемо послужити. Відколи наша церква, я дуже багато дзвінків отримував від різних людей, які десь планували переїжджати, і от мені дзвонять і питають, ми бачили вашу церкву, ми чули про вас, а скажіть, а чим ви можете нам допомогти? Ми плануємо переїжджати. Чи є у вас якісь програми підтримки, от таким, як ми? І знаєте, я розумію, що людям ну, дуже важлива підтримка, але якщо ми обираємо церкву, щоб користуватися нею, то мені здається, це неправильно. Ми повинні обирати церкву ту, де я можу бути корисним, де я можу вжити свої дари, якими Господь мене наділив. А те, що Господь наділив кожного з нас дарами, Біблія це каже, це амінь. Для того, щоб церква була збудована. І тому ми повинні розуміти, що церква – це не місце, де просто приходять якісь глядачі, слухачі, просто щоби побути. Церква – це місце, де всі трудяться, де всі зайняті, де всі служать один одному. Друге, що Біблія говорить про церкву, церква – це Божий дім або спільнота святих. Післання до Єфесян, другий розділ з дев'ятнадцятого віршу я прочитаю. Написано, тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ми прочитали, що Павло каже, що церква або ми з вами – це є домашні для Бога. Хто такі домашні, друзі? Домашні – це ті, хто живуть в домі, ті, хто живуть під одним дахом. Це сім'я, це родина. І от ми для Бога домашні, тому що Господь каже, ви моя родина. Після того, коли людина увірувала в Ісуса Христа, коли прийняла своє серце, Бог каже, ви тепер стаєте моїми дітьми. Ми є, Ісус Христос нас називає, ви мої брати та сестри. Тому, коли людина увірувала, вона стає оцією великою Божою родиною, стає великою Божою частиною цієї церковної сім'ї. І ми прочитали також, що в церкві там немає чужих. В церкві всі свої, в цій Божій родині немає чужих людей. Кожен, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, він стає своїм для Бога і для нас з вами. І також кожна людина може приєднатися до церковної сім'ї, прийнявши Ісуса Христа в своє серце. І В діях святих, святих апостолів, коли описується початок церкви, народження церкви, ми якраз зараз на групі проходимо ці всі події, дуже цікаві. Ось, і там написано, що от ми говорили, що коли зійшов Дух Святий на апостолів, вони почали проповідувати, тисячі людей увірували, і кожного дня до церкви долучалося десятки, сотні і тисячі людей. І от уявіть собі таку величезну церкву з тисяч людей. І от що цікаво, Біблія каже, що вони настільки були близькими один до одного, вони настільки любили один одного, що Біблія каже, в них було все спільне. Всі, хто мав якісь надлишки, вони то все продавали і приносили до ніг апостолів. Я не думаю, що вони продавали все своє майно, але якісь надлишки, тому що їм треба було десь жити. І от все це вони приносили до ніг апостолів, і апостоли вже це вживали. Якщо хтось мав потребу, то вони роздавали. Все в них було спільне, каже Біблія. Вони служили один одному, вони допомагали один одному. І не тільки це вони робили, вони разом навчалися, разом молилися. У них щодня було зібрання, у них щодня було хліболамання. Уявіть собі, настільки були відношення теплі, дружні, що тисячі людей вони мали оце таке щодня спілкування. Вони ділилися цим всім майном. Сьогодні церква змінилася. Ми живемо в інших реаліях, і ну, не нам судити сьогодні, чи погано це, чи добре. Але скажіть, будь ласка, задайте собі питання, чи готовий я жити тими принципами, якими Бог, які Бог заклав в першу апостольську церкву? Чи готовий я отак жити, як ті перші християни в сім'ї, церковній сім'ї, де все спільне? Де те, що я набував руками, я приніс в церкву і я ділюся. Чи готовий я до цього? Дуже унікальний був цей час, я думаю, що, напевно, на землі більше не буде такого періоду. Ось, тому церква – це сім'я, друзі, ми повинні це розуміти. Якось я дивився також одне інтерв'ю дівчини, в якої була дуже важка доля. Вона була сирота, дуже багато вона, ну, важких були моментів в її житті. Але, слава Богу, вона увірувала і вона погодилась на це інтерв'ю розказати людям своє свідоцтво. І перше питання, яке задала ця ведуча цій дівчині, вона каже, коли я тобі позвонила, щоб вже домовитись про зустріч, про запис програми, ти сказала, що я прийду, тому що церква мені дозволила, тому що церква мене благословила. І ця ведуча, вона була трошки здивована, вона каже, що у вас за церква, що ти навіть не можеш сама піти, тобі треба питати дозволу, чи можна дати інтерв'ю, чи ні. Це ж твоє життя. І, і каже, що у вас так строго в церкві? І ця дівчина посміялась, вона каже, ні, навпаки, каже, у нас дуже вільна церква, у нас дуже приємна церква, у нас церква як сім'я, каже.
Чи піде у вас хтось з сім'ї, не сказавши мамі чи татові, що я йду в магазин, наприклад? Ну, у нас, наприклад, я завжди виходжу, я поїхав по справам, буду там через годину. Ми вчимо так дітей, що якщо ти виходиш з дому, дай знати, куди ти йдеш. І ця дівчина каже, я просто пішла до пастирів, сказала, благословіть мене, вони мене благословили, і тому я прийшла сьогодні і з радістю даю вам це інтерв'ю. Друзі, мова не йде про якийсь контроль, про якусь там дисципліну, мова йде про відношення. Якщо мене сьогодні не буде, я, я, я говорю вам, брати, мене не буде. Мені шкода, що сьогодні багатьох немає, але в п'ятницю я отримав декілька дзвінків і кажуть, пастир, нас не буде, ми поїхали відпочивати. Брати позвонили, ми не встигаємо, але, але знайте, що ми з вами. Вчора також брат позвонив, каже, я мушу по справам вилітати, мене не буде, але, але я з вами. І знаєте, це не контроль, це відношення. Відношення нормальні в сім'ї. Ми іноді робимо Наді зауваження, бо відкрила двері і пішла кудись. Я кажу, дочка, вернись, куди ти йдеш? Скажи нам, ми переживаємо. Ми хочемо знати, де ти будеш, коли ти будеш. Тому що це сім'я. Ми любимо один одного, і так повинно бути в церкві. І от коли ми говоримо про церкву як сім'ю, друзі, ми повинні розуміти, що церква – це не тоді, коли я сам з Богом. І ніхто мені нічого не має права сказати. Церква, коли ми всі разом в Бозі, коли в нас є відношення, коли ми любимо один одного, коли ми підзвітні один одному, коли ми переживаємо як сім'я один за одного і підтримуємо один одного. І третє, церква – це наречена Ісуса Христа, каже Біблія. Якщо ви перегорнете ще одну сторінку, те саме післання Ефесян, п'ятий розділ двадцять п'ятого віршу. Тут написано: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна». Ми бачимо, що Біблія каже, що церква – це є невіста Ісуса Христа, наречена Ісуса Христа. І також ми розуміємо, що у Ісуса Христа особливе відношення до своєї церкви, як до нареченої. Я думаю, з братів, та, напевно, і сестри, от хто е, закохувався чи кохає, може, зараз, ви розумієте оце відчуття, оцю закоханість, це особливе почуття до свого чоловіка чи дружини, а особливо до нареченої. І ми прочитали, що Ісус Христос не просто кохає свою церкву, а Він віддав за неї своє життя. Віддав своє життя за свою наречену. Для чого? Щоб зробити її святою, каже Біблія. Господь віддав своє життя за кожного з нас, щоб зробити нас святими. Далі ми прочитали, щоб поставити собі славною церквою, церквою без плями і вади.
Він готує свою церкву до особливої зустрічі, до зустрічі на небесах. І тому, друзі, ми повинні жити у святості, ми повинні жити вірним життям. І з нетерпінням, Біблія каже, чекати приходу Ісуса Христа за нами. Тому церква, друзі, це не тільки служіння тут на землі, щоб ми збирали, щоб ми мали якесь служіння, поклоніння. Церква – це підготовка нас до вічності. І Господь готує свою церкву. І за це Він віддав своє життя, щоб зробити нас чистими, святими і непорочними в той день, коли буде це величезне свято Ісуса Христа. І останнє, що я хочу сказати, і ми будемо молитися, дорога церква, це слова Ісуса Христа, коли Він вперше сказав учням про майбутню церкву. Я не буду читати, я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію, коли Він мав бесіду з учнями, особливо з Петром, це Євангелія від Матфія, шістнадцятий розділ. І там він сказав такі слова, що «Я збудую свою церкву, і пекельні ворота не здолають її». Або ворота ада не здолають її, да? Тобто різні переклади є. І дуже такі цінні слова, які ми читаємо, ми радіємо цьому, але це дуже важливі слова для нас, дорога церква. Тому що з одного боку Ісус запевняє, що що би не сталося на землі, церква встоїть. Церква не зламається, нічого її не зможе здолати. Ми це читали, що церква залишиться стояти. Але з іншого боку, Ісус Христос нас попереджає, всіх нас, віруючих людей, що допоки існує церква на землі, то всі ці сили зла, всі ці сили демонські, всі ці е, ну, адські ці ворота, вони будуть намагатися нищити церкву, руйнувати церкву, ламати церкву. І чим ближче прихід Ісуса Христа, тим більше буде цих атак на церкву. На братів та сестер, на віруючих, на наших дітей, на нашу молодь, на служителів, на жінок, на, на братів. Буде дуже багато цих атак на церкву, щоб зламати, щоб знищити. І, знаєте, саме небезпечне, про що попереджає Біблія, що ці атаки будуть не тільки зовні. Біблія каже, що вони будуть і всередині церкви, на жаль. І в останні часи ми вже не раз це читали, що з'являться і антихристи, якісь лжехристи, лжепророки, якісь лжевчителі, єретики. Будуть ті люди, які спокушають інших, будуть ті, хто сіє розбрат постійно, ті, хто буде якісь наклепи зводити, хто буде перешкоджати служінню. Багато-багато буде з'являтися того, що буде руйнувати церкву, намагатися руйнувати церкву. І Ісус Христос про це попереджає. Чи треба нам боятися таких людей? Біблія каже, ні, тому що з нами Господь. І церква встоїть, слава Богу за це.
Але, друзі, ми повинні бути уважними, щоб не попасти під вплив таких людей, які руйнують церкву, які намагаються е, зламати церкву. І особливо, щоб, не дай Боже, ми не стали тими, через кого мій брат чи сестра може відступити від Господа, чи відступити, відійти від церкви, щоб, не дай Боже, ми не стали тим каменем спотикання. І тому я хочу, дорога церква, щоб ми сьогодні дякували Богу. Дякували Богу за те, що ми маємо церкву помісну, за українську біблійну церкву тут в місті Атланті. Друзі, це величезне благословіння, що ми, український народ, ми маємо місце, де прийти, щоб прийти і поклонитися нашому Господу на рідній мові. Це є нормально, друзі, коли ми маємо свою церкву на нашій рідній мові. Дуже часто нас звинувачують, що ми є українці-націоналісти, але ми також будемо молитися сьогодні і за інші церкви по всій землі. За американські, за китайські, за румунські, за російські, білоруські, за всі церкви, тому що Біблія каже, що для всіх народів Господь прийшов. І немає різниці для Господа. І тому це є нормально, коли своя нація має свою церкву, де може збиратися і молитися. Тому будемо молитися за нашу помісну церкву, за церкву по всій землі. І також будемо молитися за церкву, яка буде на небесах. Вічно, де вже не буде ніяких ні спокус, ні сліз, ні горя ніякого, де всі разом ми будемо славити разом з Ісусом Христом, Його святе ім'я. Тому я пропоную, щоб ми піднялись на ноги. Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні дуже в коротких молитвах, буквально пару слів, але щоб більше людей подякували Господу за церкву, живу церкву Ісуса Христа. І потім я закінчу. Помолимося.
Господь Боже, щиро дякую тобі за твою любов, Господи. Дякую тобі за Духа Святого, за нашу церкву і за всі церкви, які ти, Господи, збереш в одну велику сім'ю. Амінь.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, я дякую Тобі, Боже, що Ти зібрала церкву. Я дякую Тобі, що Ти зібрав нас в одну велику сім'ю, Господи. Я дякую Тобі, Боже, за ту надію, Господи, що колись ми будемо всі разом зберемося і не будемо, Господи, відрізнятися різниці між язиками, Господи, чи між тим, хто красивіший, хто гірший, Господи, хто достойніший, хто недостойніший, бо Ти любиш всіх однаково, Господи, і Ти, Боже, дивишся на серце, і немає всякого, Господи, поклоняється Тобі, славу Тобі, Господи, Господи, і Спасителю слави Твоєї.
Амінь.
Мій дорогий Господь, я дякую за Твою любов, яку ти явив для нас, що ти не оставив нас одних, що ти послав Духа Святого, що ти зробив нас, Господи, церквою Твоєю помісною, щоб ми могли насолоджуватися Тобою і славити, достойно хвали і слави наших лідерів українського народу Твоєї церкви.
Амінь.
Дорогий наш Батько Небесний, сьогодні ми, діти Твої, зібралися в Твоєму домі, Господь. І ми радіємо і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є добрий Бог, Ти є наш Цар. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти прийшов на цю грішну землю, Господь, щоб дати нам спасіння, щоб очистити нас, Господь, щоб зробити нас церквою славною, святою, чистою, Господь, перед Тобою. Особливо наша подяка сьогодні за нашу українську біблійну церкву тут, на цьому місці, Господь, де нам радісно бути в одній сім'ї, Господь, церковній сім'ї, в Твоїй великій родині, Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо збиратися, поклонятися Тобі. Дякуємо за наших діток, за нашу молодь, Господь. Дякуємо за служіння, яке є в нашій церкві. І хоча ми не є досконалі, ми грішні люди, але я вірю, що Ти радієш, Господь, дивлячись на нас, Господь, і нам дуже приємно бути Твоїми дітьми, Господь. Також дякуємо Тобі за церкву по всій землі, для всіх народів, Господь, де люди можуть знаходити, Господь, потіху для себе, де люди можуть приймати Духа Святого, Господь, в свої серця, де люди можуть служити один одному, Господь, і бути світлом для цього світу. І також ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що церква не тільки тут на землі. Якщо б ми мали життя тільки на землі, ми були б самі нещасні, Ти сказав, Господь. Але ми радіємо, що ми будемо з Тобою на небесах вічно славити Тебе. І тому ми просимо, Господь, благослови нас бути достойними, війти в Твоє царство, Господь. Я дякую Тобі за кожного члена нашої церкви, за кожного брата чи сестру, який разом з нами, який приходить і служить для Тебе, Господь. Господь, наповняй нас Твоїм Духом, дай нам більше можливості служити Тобі, Господь, бути вірними Тобі в усьому. І хай наша церква стане світлом для людей навколо нас, Господь. Наша церква хай стане тим місцем, де люди зможуть прийти і знайти Тебе, Господь. Благослови нас в цьому. За все ми дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Займайте ваші місця, дорога церква.